Перша стадія – це те, про що ми будемо говорити сьогодні. Та алко на мінімалках, та там келих просєка, <laughs> трошки.
Те саме алко на мінімалках? Так. Оце культурне споживання алкоголю, типу.
Культурне споживання алкоголю. Як красиво звучить.
Но.
Друга стадія – це вже коли є така тяга до алкоголю. Та? Якщо на першій стадії тобі ще погано від алкоголю, на другій вже такий може з'являтися абстинентний синдром по типу, що я не можу без алкоголю.
Звикання.
Звикання виникає.
Так.
І на третій стадії це вже такий алкоголік, якого нічого не утримує, не соціальні норми, не соціальні фактори.
Це як ти казала, що кожна залежність має тенденцію до збільшення.
Тобто він... Так. Тобто на третій стадії це вже алкоголік, який приймає себе як алкоголік. Тому, повертаючись до першої стадії, як ти сказав,
Культурне споживання алкогольних напоїв.
культурне споживання алкоголю. Та. Для того, щоб зрозуміти, що ви вже на першій стадії, треба сказати, що впливає на те, що з'являється ця перша стадія, мені здається.
І що це?
Є декілька факторів. Перший фактор – це генетичний фактор. Спадковість, яка передається. На жаль, такого багато, тому що в радянські часи, післявоєнні часи дуже багато споживали алкоголю, і
Це культивувалося.
це по різних причинах було, тому що потрібно було знімати стрес, це пропаганда була алкоголю.
Ну і давай людьми, які поголівно п'ють, легше керувати.
І це звичайно. І тому другим фактором є соціокультурний фактор.
Угу.
Це створення традицій, та тости, застілля, та.
Застілля потрібно обов'язково випити. Свято випити.
Тому це другий фактор. Третій фактор – це мікросоціум. Це все ж таки культура в сім'ї ще. Ось це чокання, знову ж таки, як насаджується дитині в сім'ї, що це є нормою. І емоційний фактор. І психоемоційний фактор – це такий важливий момент, де в дорослому віці людина дефіцит емоційної уваги, емоційного задоволення починає замінювати алкоголем. Недостача любові, уваги, піклування, турботи.
Починає запивати, грубо кажучи.
Починає, як заїдати, то тільки запивати. Тобто алкоголь нібито дає відчуття ейфорії, спотвореного сприйняття реальності, і людині здається, що вона її люблять, що вона потрібна.
Робиться щасливішою.
Та, ну, там, в принципі, з'являється така залежність.
Я виведу ось ще який фактор, можливо. Ти підтвердиш або спростуєш його.
З самого дитинства я пам'ятаю, що коли ти вже, ну, типу, дорослішаєш, там в школі так, це начебто перехід на дорослий рівень.
Угу. Так.
Це круто, якщо ти п'єш, якщо ти з пациками зібрався і можеш випити, набухатися, то це круто.
Набухався. <laughs>
Це не вважалось, принаймні в моєму дитинстві. Я думаю, що зараз нічого не змінилося в суспільстві, на жаль. Це було круто, якщо всі, давайте спробуємо пиво, якісь слабоалкоголки, всі діти почуваються дорослішими таким чином. Звісно, я розумію, чому уже зараз.
Та-та-та.
Тому що в сім'ї вони бачать цей приклад, виходять і якби думають, що це круто. Бо так роблять дорослі, значить, якщо я почну пити, я теж дорослий крутий.
Це і тому, що це ще тренд. Ну, якщо пропагандується як тренд.
Це ще тренд. Далі, коли ми зростаємо, що відбувається? Ми йдемо на роботу. В мене на телебаченні, не називаючи імен, нічого, конфіденційність поважаємо, але ну, це була така культура, обов'язково піти, посидіти.